У Черкасах операція «Обрати тимчасового мера» сьогодні вкотре із тріском провалилася. На сесію міськради не з'явились вільні демократи на знак протесту проти кулуарних домовленостей між батьківщинівцями та екс-регіоналами. Останні ж утворили коаліцію з групою «Черкащани» і тепер спільно вершать долю міста. Олена Берестенко більше.
На сесії аншлаг. У залі рекордний 41 народний обранець. На порядку денному питання про обрання секретаря міськради. Головний претендент – батьківщинівець Микола Добровольський. Своє фе йому спершу висловлює громада.
Такого, як Добровольський, ми і в глаза не бачили.
У чисельній депутатській групі черкащани Добровольського знають добре і до останнього підтримували його кандидатуру. Перед вирішальним голосуванням починають торги.
Наша група, скажімо так, від політичної партії «Батьківщина» готові були розглянути все-таки кандидатуру Булатецького Миколи Івановича. Я вважаю, що це все-таки було... Або Максима Миколаївича.
Окрім Булатецьких, у черкащан ще один фаворит – свій, Радуцький. Той розповідає на загал, наскільки відданий місту і як одним із перших пішов проти режиму Тулуба.
Я готов выдержать любую проверку. Я готов ответить за каждое свое слово. И поверьте, после того, как проверял меня Тулуб, выворачивал наизнанку.
Опісля сповіді порція критики Добровольському. На загал Радуцький каже, батьківщинівця не підтримає. Бо, по-перше, у крісло мера хоче сісти сам, а по-друге, обурений кулуарними домовленостями між батьківщинівцями та екс-регіоналами, через що на сесію не прийшли й вільні демократи. Заступатися береться оскандалений кулуарний перемовник, батьківщинівець Діскант.
Переговоры – это когда о чем-то договариваются и говорят, дают посады взамен и предлагают. Никаких посад никто не предлагал. И предлагать не будет.
Таким обіцянкам не вірять присутні активісти, кажуть, рівень цинізму колишніх регіоналів просто зашкалює.
Складайте свої депутатські повноваження і робіть реальні дії для захисту інтересів України. А хто жалкує, що не був на барикадах, то може поїхати в Крим і підтримати наших військових та прикордонників та моряків.
А головний опозиціонер області зовсім слів не добирає, не циніками, а політичними проститутками називає присутніх тут.
Люди не за це стояли на Майдані, не за це 100 чоловік загинуло, щоб сьогодні знову в міській раді домовитися тихенько, відмінити оце все і залишитися при посадах. Ні. Дорогі друзі, значить, у прокуратуру спочатку, ревізію спочатку.
Опісля взаємних звинувачень переходять до обрання секретаря міськради. Нинішній тимчасовий Білоусов намагається добровільно зректись повноважень, хоч у відставці за рішенням ради вже й так півтора тижня.
Громада вимагає повного перезавантаження влади від Києва до Черкас, від Черкас до Києва.
У режимі таємного голосування обирають наступника Білоусову. За Добровольського лише 11 голосів, 30 проти. Блокують його обрання міськрадівські черкащани вкупі з екс-регіоналами.
Рішення не прийнято.
Комуніст Білоусов досі ВО у квадраті і секретаря міського голови. За таке бездіяльних депутатів розлючена громада бере в облогу.
У такому бедламі депутати починають розгляд галузевих питань, та недовго. «Батьківщина» полишає сесію на знак протесту через свого проігнорованого кандидата. Після перерви кворум не збирається. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА. Новини.